Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу приготувати банош. Банош – це є кукурудзяна каша, яка готується при постійному помішуванні. Якщо вам сподобалося це відео, буду вдячна за вподобайку та підписку на мій канал. Поширюємо україномовний контент. Отже, нам буде потрібна сметана, у мене молоко. Також для заправки я буду брати фету і сало. Буду робити шкварочки. Шклянку кукурудзяної крупи приблизно 155 грам я добре промиваю. Молоко ставлю шклянку кип'ятити. Ще одну шклянку молока я приготувала для того, щоб промиту і відсіджену крупу також трошечки залити холодним молоком, щоб потім воно при додаванні крупи до молока киплячого воно не збивалося в купку. Отже, я додала молоко і трошки промішую кашку. От вона достатньо рідка, решту молока я доливаю до того, що в мене вже доводиться до кипіння кастрюльці. Кастрюльку бажано брати з грубим дном, тому що кашку ми будемо варити досить довго. Салко даю чоловікові, щоб він нарізав на кубики приблизно 1 на 1 см. Можна нарізати і на чуть більші кубики. Пательню ставлю на вогонь. Буду одразу варити кашку і смажити наші шкварочки. Коли молоко у мене закипіло, додаю туди розмішану з молоком кашку. Її вже можна задавати як завгодно. Коли в мене би було дві руки, то я би, звичайно, помішала і гарно би її доливала, помішуючи то кашку, то молоко в банячку. Але вона і так не збирається в грудку, тому що, як я сказала раніше, вона є змішана з молоком. Ось як вона гарно розчиняється. Шкварочки вже в мене також смажаться на пательні. Помішую то кашку, то шкварочки. Ось так вони готуються. Коли каша в мене закипає з молоком, я даю першу шклянку сметани і промішую, щоб сметана добре об'єдналася вже з кашкою, все вмішалося в кашу. Коли я буду бачити, що моя каша вже достатньо гусне, я додам ще одну шклянку сметани. Отже, в мене на шклянку каші, це 150 грам, пішло 2 шклянки молока і 2 шклянки сметани.
Ось така каша вже є після однієї склянки сметани, яку я додала. Я бачу, що вона достатньо вже гусне. І зараз буду додавати ще одну шкляночку сметани. Кашку потрібно весь час помішувати. В шкварочках в мене утворилося багато жиру, тому я його трошки злила. І доливаю до каші сметану. Розмішую так само. Більше я сметани додавати не буду. І так помішую я до моменту закипання каші. Бачите, які гарні шкварочки в мене утворилися на пательні. І я ще навіть трошки жиру надлила, тому що я хочу хрумкі, щоб в мене були шкварки. Накриваю, щоб не бризкало. До речі, ось таку я дрібно помелену кукурудзяну крупу використовувала для свого баноша. І шкварки в мене коричневі, виключаю їх. Виключаю, верніше, газ. Вони вже самі дійдуть. Кашу я ще буду готувати з моменту закипання 20 хвилин. Трошки підсолюю шкварки і пів чайної ложки солі даю до каші. Перемішую. Паралельно нарізаю на дрібні кубики фету. Також до баноша можна давати, саме, напевно, буде правильніше, бринзу або м'який домашній сир, що вам смакує. Або можна просто їсти саму з кислим молоком, що кому. Так само замість шкварок можна давати і підсмажене як м'яско любе, так і ковбаску, що в кого є під руками. Взагалі це гуцульська їда, яка готувалася десь на полонинах, де під руками було завжди як бринза, сметана, молоко, кукурудзяна крупа, яка довго зберігалася. Отже, у нас утворилася при постійному помішуванні ось така в'язка каша. Вона готувалася 20 хвилин, і я вже буду її виключати. І ще залишу на 5 хвилин для того, щоб вона трошечки дійшла. Залишаю я її під кришкою. І ось така вона у нас виходить. Кашу наливаю По тарілочкам черпачком вона як густа манка такої консистенції. При остиванні, звичайно, вона буде ще така густіша, але не розтікається, не є занадто рідка. Зверху даю шкварочки, і я собі також даю до тарілки поверше шкварочок фету. Можна давати, як я вже згадувала, бринзу або сир, хто що хоче. Чоловікові даю одну кашу зі шкварочками. Подаю, а фету подаю окремо. От, за бажанням, якщо захоче, собі ще додасть. І смакуємо ось такою кашкою. Я її попробувала, шкварочки гарно хрумтять, не є пересмалені, дуже смачні. І солонувата фета дає гарний смак. Готуйте з задоволенням, хай все дається. Дякую за увагу!